А що, гарбузову кашу давно їли? А ось подивіться, яка сонячна гарбузова каша. Це вчора нам Галіна Пантелеївна таку зварила, вкусняху.
Пробуємо гарбузову кашу.
О, <laughs> такий кусочок взяла нехилий. Вкусно.
Добре. Начався сезон гарбузової каші. Да? Осінь настала, холодно стало, <laughs> гарбуза поспіла, треба їсти. Тут дуже багато корисних вітамінів. Флавоноїдів. <laughs> І всього, так що, ребята, кушаємо кашу. Добре.
О, не бачила такої фотосесії посеред вулиці. Дівчина стоїть з утюгом. Зараз покажу ближе. <laughs> З гладильною доскою. О, з гладильною доскою утюг держить. Я не можу. Знімають фотосесію. Значить, у липні місяці подала заявку в Ужонд Воєвудський, ось ззаді мене, для того, щоб вони мені видали копію децизії. Да, не повірите. Хтось повірите. Ви праві, до цього часу ще нічого не прийшло. І хочу зараз зайти в канцелярію і запитати, скільки мені ще чекати цієї копії. Так, я в глибокому шокі. Сказали, що буду ждати 2 года копію децизії, тому що вони децизію один раз присилають і більше її не присилають. Отак. І я запитала, можна анулювати карту побита? То він каже, для чого це вам? Я говорю, хочу анулювати. Для чого це вам? Говорю, ну, треба мені. Подавайте на другу, каже. Якщо хочете тут працевлаштуватися, то подавайте на другу карту.
Ватер-таксі називається. Так погано видно. За тим стовбом. Інтересно таке ватер-таксі. Прогулочне на корабль. Нове місце роботи. Але не знаю наскільки, на який час. Ну тут це центр. Значить, що тут? Плац Театральний 3. Вон жовтий стоїть, то оперний театр. Тут ось театр ляльок коло мене. Там далі парламент європейський по вулиці, туди за угол. Комісія європейська. Вони такі стоять на вікні. Флаги. Комісія європейська. Це недалеко тут працює коло нього.
Одним словом,
Центр міста Вроцлава. Бібліотека. Це сьогодні праздник гномиків. Украшають бібліотеку, дітки поприходили. Така бібліотека тут здорова, красива, високі такі потолки. Зал. Тут все, і читальний зал, і обичний зал. У них не поділено на читальний зал і на зал. Тут все одне. Таке гарне. Таке красиво така бібліотека.
Proszę tutaj nie stać. Proszę przejść na tamtą stronę. Teraz nie jest moment na nagrywanie, jest Eucharystia.
Сьогодні праздник Пречиста. І це храмовий праздник тут у Вроцлаві. Такий храм тут православний. Це польська єпархія. І в честь храма накрили столи от такі. Людей дуже багато сьогодні поприходило.
Багато столів там. Люди ще на службі. Скоро вийдуть. Так що такі будуть сьогодні частування в честь храмового праздника Пречистої. Це Різдво Пресвятої Богородиці. Це такий двір церкви, це церква, такий двір. Сьогодні буде свято, частування, як я й казала. Там воно ще будуть, мабуть, давати чи шашлики, чи ковбаску. От. На столах овочі, фрукти, ну не овочі, фрукти стоять на столі. Людей багато зібралося сьогодні. Так, щас піду подивлюся. Ага, тут нічого. А, тут в тому році було дитяче свято, але сьогодні немає. Ну нічого, сьогодні буде так. Просто частування. Все, Галина Пантелеївна сидить. <laughs> Вже.
Лена, мы в первых рядах должны быть.
А ну, а ви вже причастилися, да?
<laughs> Да. Уже потом не заходила, но людей там столько много, что ой-ой-ой.
Бачите? Угу. Бачите, багато так на столах, да, так багато фруктів. Ну, а в тому году, наче я так не пам'ятаю, чи то, що ми вже пізно вийшли.
Не, было всего много, особенно там на вот этих столах.
Було, да? Ага.
Было очень много. Но сейчас они не поставили туда ничего, кроме чай там, это, второе.
Да, я дивлюся, ага.
А все остальные сладости сюда сразу.
Сюди вони зразу, да, ага. Печення, торти, я дивлюся.
Угу.
Пишний каравай. Пишний каравай.
Да, надо было вам сфотографировать вот.
Ну, це вони не сфотографіровано, хоч уже час. Не вспіли цілий, ну хоч трошки сфотографіруємо, хоч такий.
Я думаю, тот, кто пек, сфотографировал.
Ага, да. Угу, дуже красивий. Торти воно поприносили. <laughs> На кожний стол.
Ага.
Що хочеш. Людей багато.
Це що ж брать, да?
Ще й борщ дають сьогодні. <laughs> Воно дивлюся. Діти вже пішли в очередь ставати. А, воно вже запахло колбасками, і вже вони стоять в очереді. Дають такий суп красний якийсь. Я думала, може, бігус? Не знаю. Щось насипають. Вкусно. Ковбаску.
Тортики тут. Воно скільки людей багато. Так трапезничають люди. Храм сьогодні святкують. Багато людей. Так завжди. День такий світлий, теплий сьогодні. Слава Богу. Все добре таке було. Колбаски жарені. Бігус, мабуть, чи щось таке похоже. Такий храм. Здоровий, високий. Сонце проти сонця не видно нічого. Так получилось. Сейчас вже за сонцем зніму. І ще теж двір вон там коло храму. Це площа Святого Миколая, по-моєму, називається адреса.
Ви знаєте, я ще за молодості дуже страждала от від того, що в такий період в мене починала лущитися шкіра такими участками, дільничками. От. І я крема використовувала, але вони не давали ніякого ефекту. От, оці щоденні крема, які ми використовуємо для обличчя. І потім я, коли трошки вже старше стала, я почала працювати в Oriflame і там почала брати маски для шкіри. І їх накладувати на своє обличчя у такий період, коли шкіра почала так лущитися. Це в основному це осінь і весною, коли дуже сильні вітри. От. Але вже коли я ще старше стала, ой, воно допомагало. Але коли я стала ще старше, то я почала використовувати олію для обличчя. Різну, там, з виноградних кісточок, там, з зародків пшениці, любу олію. І ви знаєте, я замітила, що шкіра почала краще себе почувати. Тобто використання олії дає дуже великий шанс для нашої шкіри, щоб вона не лущилася і гарно себе почувала у будь-якому віці. Так що використовуйте, дівчатка, олію натурально для догляду за своєю шкірою. Ага, це тут парк Старомійський. Зараз подивимося. Такі тераси красиві.
Ми не були тут, не гуляли ще, да, в ньому?
Подожди, а що це за це центр? А Ренома де? Или о, то там десь, наверное, да?
Це галерея Домініканська.
Прямо. А, то галерея Доминиканская, ага. Понятно. Очень хорошо, да, тут? Можно и по лестнице подняться, можно.
Я буду своїх стікерах розбиратися.
Да, сейчас разберусь. Зверху такий. Девочка, воно танцює. Наверное, снимает її для чогось. Или для когось. Ага, це чи ресторан, чи що, треба ще туди піти подивитися. Фонтан такий здоровий, здоровий. Та площадка коло нього. Ідемо подивимося, що за меню. Щось продають, кафе якесь стоїть.
Nie, to jeszcze remont, to właśnie plac budowy jest jeszcze.
Що тут вкусненьке? Ага, костка шоколадна. Міні-тарта. Це не 18, 26, 28. Так, а це що? Міні-тарта. 24. А, і ось все, даже пиво є і вино. Взяв пивце, пий собі спокійно. І мороженое, да, наверное, є? Піднімемося зараз на гору. Там на горі. Якісь кафе, ресторани. Вийшся на гурний тарас. Диви, а це що таке, да, за здання якесь? Теж, мабуть, ресторан якийсь просто. Ось от туди, мабуть, заходить. Як в замку прямо. Ідеш, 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 ідеш. <laughs> Не можеш вийти.
Повзли на гору. Кругом. Туристи. Вон там є ходімо. Туристи кругом. Слухай, я якби не побачила от бібліотеки своєї, що тут щось є, так би й не знала.
Тут якась польза.
Тут якась польза.
Що, підемо туди до флот?
Пошли. Як у замку прямо дивися, такі поручні старинні, фонарі. Подивимося, що тут. Яка краса. В дворі. Що ж це воно тут так вистроєно? Чи це тут хтось в своє время був якийсь дворець? Чи що, да, що вистроїли так красиво? Оце синагога, да? А чого ж ти мені раніше не сказав? Що?
Може, не знаю, може бути, може.
А, ззаді строительство йде. Ага, тут парк. Такі гори.
Бачиш, алейки так можна гуляти.
Ага, клас. Річка. Та, це якийсь вал тут був. Ну ти це ж насипано, диви, яка гора здорова, правда? Щось тут було.
Так вис.
А під горою. Ось Скайтауер хорошо видно. Що вони собирають? Пісок тут чи що, диви, да?
Це ж. Це стружка закривають, щоб трава не росла, не косить, щоб.
Работають люди. Може, даже можна цих окунів покормити, люди, воно возле берега кормять. Бач, такий.
Тут просто люди коли не були, да, диви?
Да, ніколи, я ж кажу, якби це я не побачила зі сторони бібліотеки таку красоту і не знали б, що тут такий красивий парк. Прям дорожки он красиві такі. Це ж центр города, понятне діло.
Що тут щось таке должно було бути. Ось тут уже така дорога. Спуск. Или подъем. Для кого как. Кафешок багато, Володь. З тої сторони воно кафе якесь стоїть. Отдыхають, отдыхають.
З цієї сторони так.
Але з другої сторони. А внизу кафе. Таке. Кафе, тут тоже вход. Зараз піду вийду звідсіля. Таке кафе гарне. Таке гарне кафе. Це давній бастіон, де ми тільки що були. Так, давній бастіон. Дуже місці позосталися бастіони. Я ж і казала, що це якийсь вал. Защита города. Родина мать, наверное. Сині цвіточки. Шипшина. Який красивий цвіт. На одному кусті ось розовий цвіток. Красний. Да, цікава рослинка. Сидить, сторожує парк. Вон, бачите? Там яку річка ось біжить. А, ти знаєш, я була ж тут в дворику в театрі. Як, помниш, я казала, тут свято якесь. День гноміка празднували, то оце вони внутрі ж там спразнували. Ну, було, правда, так, дощик то йшов, то не йшов. Все понамокало вже.
На коні якийсь. А, це Пегас. Та ні, не Пегас. А це Пегас. Пегас — це конь. А на коні, диви, ангел, да? З крилишками. А ну, пошли подивимося, що тут написано. Під цією штукою. Ага, нічого не написано. Одне слово. Я теж тут не була. Дві лодки, воно прям стоять якісь. Заметила. Так, постриглася я, звізда. У нашої дівчинки українки. Тепер з такою стрижечкою буду ходити.